Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні чотирнадцяте серпня і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди я стараюсь розпочинати із української теми на американському просторі. І е, є одна тема, яка все ще е, дуже багато обговорюється. От реально, мабуть, якщо із усього, що говориться в США, зараз це точно в топ три знаходиться. А саме переговори між Трампом і Путіном. Знову ж таки, дуже багато аналітики, що буде, а Зеленський буде, не буде, чому Зеленського не буде, тому що бояться, що Зеленський скаже щось не так і порушить гармонію цих переговорів. Цитуються тепер слова Путіна, що а, Трамп насправді молодець, що він та натхненно намагається а, зупинити цю війну. А, Трамп, в свою чергу, сказав, якщо Путін не погодиться на ці переговори, от то я йому покажу. Деталі, що конкретно а, Трамп Путіну покаже, не говориться. Але дуже багато шуму зараз навколо цієї завтрашньої зустрічі в штаті Аляска. А на американському ж просторі я сьогодні розпочну. Сьогодні Трампа, до речі, майже практично немає в сьогоднішньому огляді, що very good. Розпочну із такого національного федерального масштабу. Вийшли дані по безробіттю за минулий тиждень. І дані добрі для теперішньої адміністрації. Говориться про те, що нових заявок на, про допомогу по безробіттю за минулий тиждень заповнили двісті двадцять чотири тисячі жителів США. Це на три тисячі менше, ніж минулий попередній тиждень, і менше, ніж очікувалося. двісті тридцять очікувалося буде усіх, що будуть заповняти по безробіттю. Чому це важливо? Тому що згідно цієї да-, цих даних дивляться, скільки людей було скорочено, значить це скорочення робочих місць від цього йде. Але, знову ж таки, якось про це розказував, це не завжди відображає всю картину робочого ресурсу в США, тому що такі, як я, наприклад, підприємець, який сам на себе self-employed, як тут самопрацевлаштований, то я не можу подавати на цю біржу праці на допомогу по безробіттю, тому що для цього організація, тобто якщо я сам на себе засную організацію, треба платити оцю страхування по безробіттю тоді. Тому практично ніхто із підприємців такими речами не займається. Тому якщо в мене немає роботи, у мене просто немає роботи, немає заробітку, немає ніякого доходу. Тому це, ну, така, скажімо, картина. Але навіть якби було двісті тридцять тисяч нових заявок. Що це говорить? Що це в межах здорової економіки. Що дуже добра новина для звичайних американців. Оця здоровий оцей проміжок від двохсот тисяч до двохсот п'ятдесяти, от двісті тридцять, ну, взагалі двісті двадцять чотири за минулий тиждень, поки що економіка тримається. В столиці США, Вашингтон Ді Сі, тривають протести відносно того розпорядження президента Трампа, що він хоче взяти місцеву поліцію під федеральний контроль, потенційно навіть вводити Національну гвардію, називалася цифра у вісімсот військових. Поки що, до речі, цього не сталося, але проходять протести. І новина про те, що один із таких а, а, протестів закінчився тим, що а, один із протестувальників вийшов спочатку, там матюкався на цих е, федеральних е, службовців. До речі, я так розумію, там зігнали багато кого, не просто військових, тому що в даному випадку в цьому інциденті був задіяний такий собі офіцер митної прикордонної служби США. Тобто він взагалі не має ніякого відношення утихомирюванню кого-небудь на вулицях. Це вони просто на або митному десь в аеропортах працюють, чи ще де-небудь. Але от він був задіяний в цій операції. І місцевий житель, не, не понаїхавши, як часто буває на таких протестах, а місцевий житель, не говориться, чи він був, можливо, трошечки п'яний, чи ще що-небудь, але він дуже довго, деякий час стояв, знову ж таки, словесно пробував образити цих поліцейських федеральних, а в кінці кінців кинув у нього бутербродом. І його заарештували, і його тепер е, висунули замах на поліцейського. І це федеральний злочин, це навіть, ну, вищого рівня, тому що це федеральний службовець, цей е, офіцер митної прикордонної служби. І тут, е, знову ж таки, він там його фашистом обзивав, забирайтесь з нашого міста, ми вас тут не хочемо, у нас тут все нормально, на що ви прийшли і так далі. Так от його заарештували і е, напад на поліцейського, по суті, і цей федеральний злочин е, карається там, як ви розумієте, від міри тяжкості. Тобто бутерброд не попав навіть в обличчя, а попав десь в груди цьому поліцейському. І е, взагалі оця стаття, там можна тягнути куди хочеш. Вона може розпочинатися від звичайного штрафу, закінчитися двадцять років ув'язнення. Але тут уже йдеться мова, якщо це яка-небудь зброя чи що-небудь таке задіяне. Але е, хто знає, як це все пройде. Можливо, спробують зробити якийсь е, показовий суд, що не, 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 щоб ви не робили таке з федеральною владою таких речей. Не знаю.
А ще одна новина е, із подібного типу. Я декілька тижнів тому розказував про те, що е, в Джексонвілл, Флорида, там поліцейський зупинив хлопця. Е, поліцейський білий, е, хлопець темношкірий, чорний, двадцять два роки, зупинив його за те, що він їхав з невключеним світлом в автомобілі, і це погано видно. А я нагадаю, що тоді було чотири п'ятнадцять, тобто чотири години дня, тобто доща ніякого навіть не було, була просто звичайна погода. Там, ну, можливо, трошки хмарно було чи що-небудь, з відео видно, тому що відео опубліковане. Він його зупинив, а цей е, питає, за що ти мене зупиняєш, і декілька почав знімати на відео, тобто це все зафіксовано на мобільний телефон, уже в інтернеті вилито. І він каже, я хочу е, розмовляти з твоїм начальником, з твоїм керівництвом, супервайзером твоїм. Той каже, відкривай двері. Оце хочу начальника, відкрий двері, хочу начальника, декілька разів оця перепалочка, в кінці кінців поліцейський розбиває вікно, а потім б'є його кулаком по обличчю. А, і тепер же ж з'явилася ця історія, отримала, як ви розумієте, продовження, що я про це розказую. А, провелися розбірки, до кінця, до речі, ще не завершено, але по результатам на даний момент а, цей поліцейський не вчинив ніякого злочину, тобто ніякого криміналу в тому, що в його діях не знайшли. Тобто були підстави цьому поліцейському, як трактує місцева поліція, були підстави так діяти. А потім, щоб ви розуміли, дивіться, виключене світло, перша підстава, а потім у нього був ремінь не пристебнутий, а потім у нього знайшли наркотики, марихуану, а потім знайшли ще якийсь прилад для вживання наркотиків. Я не знаю, що вони так по-умному шприц називають. А потім ще знайшли великий ніж в машині. І виявляється, що, о, дивіться, скільки підстав, поліцейський мав підстави так робити. Тому я якось про це розказував, що от дивіться, коли ви їдете, там оце світло включене і так далі. Ну, хоча, знову ж таки, я просто не бачив. І тепер, до речі, не повідомляється, чим все закінчилося для цього хлопця, тому що йому шиють, окрім цих великих ножів і цих приладів для наркотиків, йому ще шиють супротив поліції. А це вже, як би там не було, це вже в якоїсь мірі там злочин. Тому поліцейського поки що на час розслідування відсторонили, тобто його ще не звільнили зовсім з роботи. Е, ніякого криміналу не знайшли. Така от історія. От така от історія про американську поліцію. До речі, цей хлопець каже, я завжди був навчений з дитинства, що треба е, довіряти поліції, вони нас захищають, бла-бла-бла. І тут тебе б'ють по мордяці. От така от історія.
А, наступна новина із е, Техаса. І це, мабуть, зараз от найтака голосніша новина. Це е, зараз е, декілька, до речі, новин. Почай, почався шкільний рік в Америці, в кожному штаті, до речі, окремо. І в Техасі, і в Індіані, я не знаю, чи це по всій Америці так, школа розпочинається не прив'язана до дня в місяці, як у нас, наприклад, було перше вересня перший дзвінок, двадцять п'яте травня останній дзвінок. Тут завжди дата плаваюча і завжди розпочинається в середу. Тобто діти йдуть, я, до речі, не знаю чому, я для себе таке трактування собі придумав, можна сказати, що ну, середа, день ознайомлення, четвер трошечки легкий день, а п'ятниця вже е, тиждень і закінчився. Тобто такий легкий тиждень після літніх канікул заходити в навчальний процес. Ну, історія, як ви розумієте, не про те. Але вчора в Техасі, знову ж таки, передмістя Остина, Остин знову засвітився в топових американських новинах. Хто дивився попередні огляди, там стрілянина біля універмагу Таргет було. Тут шкільний автобус віз дітей у початкову школу, тобто це з першого по четвертий клас, тобто першачки, малишня. сорок двоє дітей було в автобусі, і автобус перевернувся. Там трошечки поворот такий, тобто ніяка не аварія, не повідомляється, чи там е, хтось Д Т П, він з кимось стикнувся, цей автобус, чи ще що-небудь. Тобто на даний момент взагалі не зрозуміло, що трапилося. Можливо, можна було б подумати, що якийсь недосвідчений водій. Ні, виявляється, цей водій вже не один рік їздить, уже, я не знаю, чи він по цьому маршруту, але це перший виїзд, перший раз їхав. А внаслідок цього інцидента Д Т П, цієї пригоди дорожньої, десятеро дітей постраждали і водій, звичайно. Двоє із дітей в дуже серйозному шта-, стані знаходяться, можливо, навіть загроза їхньому життю. А, ну, взагалі, дивіться, я колись, коли робив е, на виробництві, ми будували автобуси, і в тому числі декілька шкільних автобусів робили. А, так от, стандарти для шкільних автобусів, вони зроблені так, що там а, автобус об-, обмотаний, так, по суті, оббитий так, що навіть коли він перевертається, а, то там діти, навіть якщо десь стукаються головою, то їм нічого не має загрожувати життю. Тобто тут навіть були ці е, ремені безпеки, що діти в цьому конкретному автобусі мали пристібатися. Чи зробили вони це ні, чи таке діло. Але, окрім трагічної сторони цієї новини, є і скандальна сторона. Це трапилося в третій годині дня дітей везли додому з школи. Батьків повідомили про те, що автобус перевернувся о восьмій годині вечора. П'ять годин, я, я не знаю, до речі, тому що дітей там зібрали і просто, ну, там, ті, які цілі, зібрали, там тридцять дві дитини зібрали, і там якась поблизу церкви, їх посадили, ждіть, до вас батьки приїдуть. Це поки приїхала поліція, поки розібрались, посадили п'ять годин, ніхто батькам не давав знав. Я не знаю, там можна було збожеволіти. От реально, коли ви, ваша дитина от має повернутися з школи, ви не знаєте, що відбувається, де ваші діти попали, і поліція аж через п'ять годин, окей, ладно, позвонимо батькам. Тобто історія дуже шумна. І от, е, знову ж таки, говорячи про цю початок школи, в Кентакі там новина набагато гірша. Там мама вела оцю дитину на е, Кентакі, місто Луївіл, вела свою дитину так само, оця початкова школа, elementary, ці перш, першачки, вела дитину на зупинку, і хтось просто вбив цю маму, молоду маму вбив по дорозі, дитину не підстрелили, шукають, є там якісь нібито фотки такі розмиті, що він там в червоній кофті одітий був чи щось таке. В Кентакі, до речі, це вже там школа розпочинала, розпочалася ще не, не вчора, а минулої середи. Там уже двічі відбулася стрілянина на зупинках шкільного автобусу. Тобто, я не знаю, це дичина, просто дичина, ми живемо в такому світі. А, новина із Південної Кореї. Я зазвичай, як ви розумієте, така Америка, але це стосується, обіцяю, стосується Америки. А я, до речі, вам запитаннячко закину. Ви знаєте, яка найпопулярніша пісня в світі на Ютубі, якщо брати, якщо, можливо, там якісь інші стандарти, на Ютубі? Зробіть паузу, подумайте і там напишіть, <laughs> якщо ви знали. Є така пісня Baby Shark. Я, мої діти вже виросли, вона розпочалася от п'ятнадцять років, десять років, до речі, точніше тому назад. Вона просто залила YouTube. Це найпопулярніше відео на Ютубі. один мільярд шістсот мільйонів переглядів на це відео. Пісенька така просто дитяча, вона просто, коли ви починаєте слухати, мозки виносять. Baby Shark, па та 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 Baby Shark, та та та. Я пам'ятаю, як моя племінниця тільки починала говорити, що говорити не вміла цю пісню, просто без зупинку, от дихала менше, ніж співала цю пісню. Так от, історія про що, як ви розумієте, пісня дуже популярна, пісня на Ютубі, а значить це бабосики. Такі перегляди, навіть якщо по копієчці скиньте, то це ви розумієте, які просто страшенно а, великі гроші. Так от, Історія про що? Що, виявляється, ця пісня дуже відома була в Америці давним-давно. Дитячі хори цю пісню співали. Я, вибачте, вже не заглиблювався в тему, але е, згідно рішення цього суду, ця пісня співалася якось по-іншому. Хто в хорах співав, можливо, в Америці і знає, підкажіть. Так от, е, ця пісня співалася давним-давно. В дві тисячі одинадцятому році якийсь американський композитор на фоні тої народної, получається, дитячої пісні запустив відео на YouTube. Ну, запустив да й запустив. Через чотири роки а, корейські діти записали на YouTube відео, і воно вибухнуло. І от шість років вже йде судовий процес. Цей американський композитор каже, що це піратська запись, вони вкрали авторські права, бла-бла-бла, мені втрата, я переживаю, відшкодування. Відшкодування тридцять мільйонів корейських вон, у них така одиниця валюти. Що, в принципі, в переводі на англійські долари це двадцять одна тисяча доларів. Тобто, про що там взагалі було навіть мазиться? шість років, я не знаю, скільки він на адвокатів заплатив. Пройшов через всі рівні судів, рівні суд, судів, дійшло до Південно-Корейського Верховного суду, і вони в кінці кінців винесли рішення, що ніяких підстав немає в цьому судовому процесі. Тому що, по-перше, те, що той композитор написав, це було практично копія народної пісні. Значить, авторські права йому приписати неможливо, тому що він просто зробив аранжировку тої самої мелодії. А корейська, виявляється, діти зовсім щось інше заспівали. Знову ж таки, наскільки цей музичний там різниця є від оригінальної версії до проміжної композиторської і до дитячо-корейської, вибачте, я за це вже не заглиблювався, але в кінці кінців пролетів. Скільки він там адвокатам платив, я так розумію, літав в Південну Корею, можливо, навіть, все закінчилося пшиком. А я зараз в південній, вибачаюся, в Новій Нове Мексико, Нью Мексико штат знаходжуся, і в мене складається, знаєте, таке на цьому тижні таке от враження, що я якийсь магніт національних новин. Тому що, дивіться, дві топових новини попали із південно, із, вибачаюся, із штату Нью Мексико. Перша, це, до речі, ерія зовсім недалеко від мене. Губернатор штату Нью Мексико оголосив надзвичайний стан у північних районах штату Нью Мексико. Я буквально зовсім поруч тут знаходжусь. Чому? Тому що там кримінальна обстановка вийшла за межі контрольованої. Місцева поліція не справляється. І це, а до речі, захоплює навіть тут є індіанські резервації, і як і звичайні американці живуть. І що тут зробилося, що Просто е, злочини, е, вибачаюся, обіг наркотиків, насильницькі злочини зросли, е, передозування, е, зростає е, рівень безхатьківства, тобто люди через оці всі, е, що там, бійні, вбивства, там, злочини, вони залишають будинки. От, і е, поліція місцева не справляється. Так от губернатор оголосив надзвичайний стан цій місцевості, це якраз на кордоні із штатом Колорадо. А Національну гвардію поки що не планують вводити, але, можливо, будуть залучати правоохоронні органи з інших районів штата, щоб допомагали. Взагалі, в бюджеті штата на вирішення цієї проблеми є сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Тобто, як це все розрулиться, але от усе, знову ж таки, кровообіг, в основному це, як ви розумієте, все на наркотиках. Злочини, я думаю, скоріше всього, пов'язані наркотиками, споживають, транспортування, продаж і так далі. Ще одна новина із Нью Мексико. Винесли вирок колишньому кандидату в республіканський, республіканця депутата, кандидата, кандидата в республіканський в Нью Мексико Конгрес. Він програв, як ви розумієте, чому його зараз судять. І це все відбувалося на тлі дві тисячі двадцятого року, коли Трамп програв вибори, вкрадені вибори, голосування, махінації і так далі. Цей же ж чоловік пішов на декілька кроків вперед. Він почав, придумав таку схему, почав тут в штаті Нью Мексико, в місто Албукеркі, почав їздити машиною, під'їжджає до якогось посадовця-демократа, а навіть один із них був спікер місцевого парламента, конгреса. Під'їжджає і стріляє по будинку і втікає. І він цим займався з двадцять другого, там, двадцять другому, двадцять третьому році, десь півроку, я так розумію. Його заарештували, він свою вину не визнав, але було два свідки. Ну, захист каже, на чому ваші підстави? Він свою вину не визнає, а ті свідки, вони не справжні, вони заангажовані, ну дайте йому п'ять років. Мені, до речі, в цей момент цікавий, якщо він не винний, то за що це? Ладно, давайте вже п'ять років, за п'ять років зголосимося. <laughs> Якщо він не винний, взагалі нічого не давайте. А звинувачення прокуратура просили дев'яносто років, в кінці кінців йому впаяли вісімдесят років за таку діяльність, за те, що він їздив і стріляв по будинках демократів. Як ви розумієте, це перше рішення, після цього будуть ще апеляції, зміниться, не зміниться, не знаю. Але це Я нагадаю, штатовський судовий процес, тому як би Трамп не хотів би помилувати, наприклад, цього, як американці кажуть, wannabe республіканця, той, який хоче бути республіканським кандидатом чи е, конгресменом, він не має повноважень. Тобто хіба що зміниться влада в півден, е, тут, в Нью Мексико, я не знаю, що я кажу південно кожен раз, в Нью Мексико, але вісімдесят років такий вирок йому був винесений. А новина із авіаліній. Слухайте, це от як уже без цього не обійтися. Літак, який летів із Вірджинії в Каліфорнію, місто Лос-Анджелес, трапилася знову ж таки бійня на борту літака. Один із пасажирів почав буянити. Почав буянити, почав битися з бортпровідниками. Його двічі зв'язу, чи вірніше, двічі він виривався. Третій раз, я так розумію, вже добре його зв'язали. Він виривався, обзивав їх різними расистськими там образами, там їх називав, і всіх, всю авіалінію, і всіх, що там є. З сторони було видно, що він трошечки сп'янілий. Але в сучасній реалії я б сказав би так, що зараз неможливо сказати, чи це п'яний, чи знову ж таки накачаний якою-небудь наркотою. Така, от, в принципі, сьогоднішня реальність. Так от він бився, сварився, і я не знаю, де він взяв скейтборд, як взагалі він добрався до нього, він їм розмахував. В кінці кінців літак був змушений зробити, ну, аварійну, незаплановану посадку в штаті Колорадо. Там його заарештували, літак полетів далі, там пасажири нарешті зітхнули з полегшенням. Але дивіться, що, що ще ця новина розказує, що в Америці за сім місяців в цьому році це вже перевалило тисячу, ну не таких, що скейтбордами конкретно, але от таких всяких інцидентів на борту. Хтось двері хоче відкрити, хтось б'ється там, хтось ще що-небудь. Тисячу випадків за сім місяців. Я там, ну, я конкретно, як ви розумієте, з такими речами не слідкую, там, ну, один, два, три, ну, десять. Тисячу за сім місяців. Тобто, ну, тут або інколи, знаєте, ці новини, які я деякі, деякі з них про вам, про, із них вам розказував, це або якісь психічні е, це проблеми у людини, або наркотики, алкоголь. От і все. Тобто здорова людина, як ви розумієте, один раз, здається, були якісь медичні проблеми, там починається панічна атака, щось таке, і людина там просто починається неконтрольований страх і так далі. А новина про штучні синтетичні барвники. Тема на американському просторі доволі популярна, особливо після того, як ар еф кей Джуніор, який керує охороною, Міністерством охорони здоров'я тут в США, він якраз бореться за те, щоб забрати ці штучні барвники там і так далі і тому подібне, дається там пару років на вирішення цієї проблеми. Так от, компанія Mars, Mars Wrigley North America. Це Mars, я так думаю, ви знаєте цю швейцарська, якщо я не помиляюся, компанія. Тут в Америці вона, цей філіал чи Північної Америки, чи це інша компанія, я не знаю. В Америці вони виготовляють цукерки, е, жуйки якісь, там е, таке популярні, наприклад, цукерки ем енд ем's, да, такі от, як вони, горошок, по нашому Skittles із той самої серії, Extra Gum, така жувачка, до речі, моя жуйка, до речі, моя дружина полюбляє з кавуном. А, якщо я не помиляюся, саме цієї фірми. Так от, а, ця фірма оголосила, що з наступного року оці цукерки, які вони виготовляють для покупців, будуть доступні без штучних барвників. Вони вже замінили на справж... на органічні. І е, тут от в мене одне питання. Оце трактування, що будуть доступні, це означає, що вони не припиняють продаж чи виробництво навіть тих, які є зараз. Вони просто, може, будуть писати на коробочці «Органічний барвник, здоровий, дуже здоровий, їжте, і ви будете спортсменами». Я не знаю, вибачте, я вже тут трошечки перебільшую, мене понесло трошки. От. А друге, вони кажуть, слухайте, це не теперішня адміністрація, ми вже п'ять років плануємо над тим, щоб перейти на оцей, відійти від штучних барвників. Тому така от новина. Для кого це важливо? В принципі, це важливо, знову ж таки, тому що є дослідження, з кожним роком все більше і більше з'являється. І там, якщо не всі ці штучні барвники, то, от, наприклад, червоний такий, він уже є, є результати деяких досліджень, що вони можуть е, призводити до ракових захворювань. Тому, слухайте, ну навіщо його їсти, якщо його можна не їсти? І його можна зробити таким самим смачним і солодким, тільки з чимось там іншим, з якимось кукурудзяним сиропом, чи ще що-небудь, чи я не знаю, чи там чорницею покапать, чи іншим малинкою, і воно від того забарвиться в той колір, який ви хочете. Так що новина, в принципі, хороша. Але закінчу я сьогодні новину, от реально доброю, крутою новиною, і те, що я двадцять п'ять років в Америці, я про таке не знав і ніколи не чув. Дивіться, про що історія. Жінка із Нью-Йорка загорілася ідеєю знайти сама собі діамант для обручки для своїх заручин. Ну, тут в мене, по-перше, одразу питання, <laughs> вибачте, дівчина сама собі шукає діамант для своєї обручки для заручин. Ну, реально, хлопець має займатися такими речами. Тут не говориться, що вона якась, може, лесбіянка там і вона для іншої. Тобто тут таких історій нема. Шукає, хотіла знайти діамант. Ну, здавалося, Про що це взагалі? Виявляється, є таке місце в світі, і воно в Америці, воно в штаті Арканзас. Є такий штатовський парк в штаті Арканзас, називається Кратер діамантів. Вау! Він відкритий для загального доступу. Будь-хто може прийти туди з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Так от, чим цей от кратер діамантів, він не просто так собі, як то кажуть, з пальця висмоктана назва. В цьому парку ви можете приходити, <laughs> копатися там в землі і шукати діаманти. Ви думаєте, що це якась рідкість? Ні. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року до тепер знайшли тридцять п'ять тисяч діамантів. Надби-, найбільше із них вагою більше сорока каратів. Вони йому навіть ім'я дали дядько Сем, Uncle Sam. Тобто, я не знаю, до речі, скільки грошей він вартий. Я взагалі в діамантах не орієнтуюся. Так от новина про що? Ця жіночка рилася в цьому парку три тижні і знайшла. Знайшла, е, е, діамант вагою дві цілих три десятих карата. Якраз тепер буде для її обручки. Неймовірно щаслива. Тепер її мрія здійсниться. Я сподіваюся, що в неї є хлопець. Я не просто, знаєте, є такі дівчата, які там альбоми, е, мріють, як обід буде проходить, а хлопця ще на горизонті навіть нема. Сподіваюся, що тут а, оцей діамант, це була остання вже така краплинка. Хлопець стоїть, чекає там уже, давай, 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 <laughs> шукай діамант. Ну, цю сторону а, події не розказує. Але, слухайте, якщо ви хворієте на діамантову гарячку, от я вам <laughs> підкидаю інсайдерську інформацію. Crater of Diamonds, кратер діамантів, знаходиться в штаті Арканзас. Приїжджайте, копайте, торгуйте діамантами. Я, до речі, не знаю, скільки, ну, як, коли він не обчищений, я не знаю, скільки він коштує, звичайно, але новина реально крута. Слухайте, якщо це все спрацює, і там хлопець в цьому був залучений, і це от реально крута історія. Розказуйте потім дітям, внукам, а що ваша мама, ваша бабуся пішла, вона вирила оце кольцо, і потім передавати дочкам, внучкам там і далі по цьому. Це от реально така добра, крута новина. Фільм можна знімати, якщо воно далі піде, як, як то кажуть, гладенько, як по цьому, як по, по чому, по чому воно гладенько йде. Ну, ви зрозуміли. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися до кінця цей огляд. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за вашу підписку на моєму каналі. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.